Всім привіт! Тема цього відео – розвод на о ел ікс. Ось побачив в групі, що продається мій мотоблок. Ось фотографії. Фотографії взяті з альбому групи. Зараз покажу. Так. Сі п'ятдесят шість. І тут є мій альбомчик. Ось. Як ви бачите. Мій нік. Це мій альбом. Я закидував сюди фотографії минулого року. Ось. Ну, цей мотоблок можна впізнати один з тисячі, тому що цей генератор є тільки на ньому. Адаптер, все. Все моє. Робилось власними руками. Так, цього немає. Отже, як ми бачимо, оголошення. Продам мотоблок Зубр дванадцять кінських сил з фрезою та плугом. Читаємо. Продам мотоблок Зубр дванадцять кінських сил з фрезою та плугом. Дизель, мотор масло не бере, не коловся. Не коловся, да, цікаво. дві тисячі тринадцятий рік. Мотоблоки БУ в порівнянні з іншими мотоблоками він кращий. Також можлива робота під заказ. Що ж вони будуть мотоблок робити під заказ? Чи? Надаємо гарантію шість місяців. Можливий самовивоз, відправка кур'єрською службою. Виготовлені в Україні. Ну да, Китай це ж Україна. Такі як на фото. Состояние п'ять з п'яти. Чудово просто. дванадцять тисяч двісті гривень. Ну да. Менше як п'ятсот баксів. Так, хто у нас? Константин, Рахів, Закарпатська область, Рахівський район. Набираємо. Набираємо. нуль шістдесят вісім. Так, шістсот вісім. шістсот вісім. двадцять сім, дев'яносто два. Телефонуємо.
Алло?
Алло.
Да?
Добрий день.
Добре.
Це Константин?
Це Константин.
А ви продаєте мотоблок?
Я продаю мотоблоки, так.
А от мене цікавить, тут пише Зубр дванадцять кінських сил. Отакий з фарою зверху.
Ну.
Е, що це за мотоблок?
Що?
А що це за мотоблок такий?
Який?
Ну там фара зверху ще на ньому стоїть.
Що, фара на ньому зверху? А де вона просто продають?
Ну якби є штатна фара і зверху ще.
Ну ви об'ясніть мені, як він називається?
Зубр дванадцять кінських сил пише.
Ціна яка стоїть?
дванадцять двісті.
А?
дванадцять двісті.
Ну і оце що оце, чи що, ну, так це він і є Зубр дванадцять кінських.
І фо- фото його, да?
Ну так то, ну, то розумієте, тобто то я сам наставив фару.
Що-що?
То фара стоїть, ну, якби само, ну, розумієте, не з заводу йшло. То, ну, я, виходить, як? Я займаюся тим, що перекупляю, розумієте, тобто купив, вона там стояла, розумієте.
Я поняв, я поняв. Ну це фото, фото його сто процентів, да?
Ну-ну-ну. Що?
Фото його, да?
Да-да-да.
Угу. Ну, значить, я вам пораджусь не займатися цим розводом.
Яким розводом?
Е, ну, бо то, що це фото не ваші, і, і це, і мотоблок це взагалі не ваш.
А чиї ваші?
Я подам жалобу на вас.
А чиї, а чий це мотоблок? Ну от як ти докажеш, що це не мій мотоблок?
Ну, ну, <laughs> мені не треба доказувати.
Чуєш?
Мені доказувати не треба.
Що-що? Ну так ти приїдь подивись, що ти то говориш?
На, на що, на що подивитися?
Ну на мотоблок, якщо ти сумніваєшся, що це не мій мотоблок.
Ну, я вам пораджу закривати це оголошення сразу.
От нахуя дзвонить і казати, це що мій не мій мотоблок?
Е, не займайтесь розводом.
Ти його бачив, що це не мій мотоблок, чи ти може був у мене?
Не займайтесь розводом.
Чи ти не знаєш, що я їх купляю і перепродаю, ні?
Не займайтесь розводом.
Якщо ти, може, бачив його в ОЛХ, то ти подумай головою, що я теж шарю на ОЛХ, і я, може, їх купляю, розумієш?
Не займайтесь розводом.
Не займайтесь розводом. Приїжджай до мене, ну ти чого так говориш? Стій поштою, поштою, ти приїдь.
Нащо мені приїжджати, якщо я знаю, де цей мотоблок знаходиться?
Ну а що нащо приїжджати? Приїжджай до мене, ну нащо? Нащо тобі так говорити, розумієш? Ти телефонуєш і говориш чоловіку, який займається, що це розвод.
Ну да, це розвод.
Це ти, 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 щоб я на тебе жалобу не подав на той номер, з якого ти телефонуєш, розумієш? Це просто зробити. Піти в Київстар та просто подати жалобу. Вони навіть скажуть, з якої ти області, розумієш?
Не займайтесь, не займайтесь ерундою.
Так що ти дивися, бо ти таке говориш, щоб давай я на тебе жалобу не подав, розумієш?
Не, зава... не займайтесь ерундою.
Сперва уточни, чи це розвод, чи ні. Ти просто подзвонив і почав говорити, що це розвод.
Ви фотографії не крадіть.
Я взагалі тобі відправляю по новій пошті без, без, е, без оплати, розумієш?
Не займайтесь ерундою.
Наложеним платежом, то есть ти при полученні оплачуєш. Так що ти оце зателефонував і хочеш сказати, Що я хочу розвести чи що? Яким образом я хочу розвести?
Ну ви фотографії звідки берете?
Що що?
Фотографії звідки берете?
Які фотографії я говорю, це я, це мій фото мотоблок.
Ну, ви фотографії робили ці самі?
Кого? Мотоблок? Ну, звісно.
Ні, ну да. Тоді нема ж.
Ну, це, ну, це ще при покупці, розумієш? Тобто, дивися, я, от, наприклад, е- дивлюся, от, да, от мотоблоки. От я йому позвонив чоловіку, заказав, він мені його прислав, да, я от попав його там під, підлампічив немножко і на перепродажу, розумієш?
Я поняв.
Ну, а фотографії, ну, ті самі це, ну, на що мені їх робити? Я просто до чоловіка взяв і говорю, що то і все. І він, ну, і фотографії поставив, сам перепродаю, розумієш, подорожче. Я його взяв дванадцять кінський сильний за десять тисяч гривень, розумієш?
Угу.
Мотор в ідеальному стані, не коловся. Так що приїжджай, і на що так говорити, говорить він мені в кидалово.
Ну, ну, тут, ну тут, тут мотор просто вісім, восьмерка стоїть на ньому.
Що-що?
Мотор по фото восьмерка на ньому стоїть.
На кому? На дванадцять?
Ну да.
Та ні, це ось дванадцять стоїть.
Ну це мотор восьмерка стандартний.
Де, там стоїть?
Да, да.
Ні, там стоїть мотор десятки.
Ну а чого ж пише дванадцять, якщо мотор десятки?
Ну так мотор десятки, рама дванадцять.
Ну так рами ж однакові.
Які вони однакові?
Рами однакові. Причому тут рама?
Та не однакові вони. Якщо ти, тим, якщо ти хочеш сказати, що ти шариш, то вони не однакові, розумієш?
Ну при чому тут? Тут пише дванадцять, дванадцять кінських сил.
Ну так воно і є дванадцять кінців.
Ну так як дванадцять, якщо...
У мене є, я говорю, що в мене є і вісім, і десять. Ти чуєш вообще? Ти, ти якийсь взагалі, я не знаю, ти під чим це мені зателефонував?
Так там пише дванадцять, то дванадцять чи десять?
Фу, так то і є дванадцять кінських сил.
дванадцять, так?
Так, там мотор дванадцять стоїть.
Так ви казали тільки що, що десятка мотор.
Фу, так я ж думав, що ти за десятку, ти ж мене спрашуєш восьмерки, десятки, я ж і говорю, що в мене є і восьмерка, і десятка, розумієш?
Ага, то есть у вас багато мотоблоків, я так поняв.
У мене їх чотири штуки.
Ага, а тут...
Тобто у мене виходить вісім, десять, дванадцять і оце ще дванадцять.
Угу.
Якщо хочеш приїхати, приїжджай. Ну тобі точно відправляти навіть і не собираюся, тому що ти оце подзвонив і говориш таку херню. Ти вначалі узнай, розумієш?
Ну хорошо, добре тоді.
Ну добре, давай.
Все, до свидання. Угу. Ну, як бачимо, автор ще навіть хотів погрожувати. <laughs> Цікаво отак от. Як видно, говорити там нема з ким. Развод.